Вправа 630. Батько вирішив обкласти кахлем стіну кухні, довжина якої дорівнює 4 метри 50 см, а висота 3 метри. Чи вистачить йому 15 ящиків кахлю, якщо одна плитка має форму квадрата зі стороною 15 см, а в одному ящику міститься 40 плиток? Ну що ж, давайте подумаємо. Спочатку я пропоную обчислити, чому дорівнює площа цієї стінки. Причому у нас є більшість одиниць, тут у нас і квадрат, плитка має стороною 15 см, і висота у нас 4 метри 50 см, то ми будемо обчислювати площу в квадратних сантиметрах. Записуємо тоді перша дія. Нагадую, що площа S пишемо дорівнює. І в даному випадку записуємо це як А, що множиться на Б, де А одна сторона, а Б сусідня. Довжина у нас 4 метри 50, 4 метри 50 сантиметрів, а висота 3 метри. Пишемо помножити на 3 метри. І це дорівнює. Ну що ж, скільки це 4 метри 50 сантиметрів? 4 метри це 400 сантиметрів, і ще є 50. Це я можу записати як 450 сантиметрів. Що множиться? 3 метри ми можемо записати як 300 сантиметрів. Пишемо як 300 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, як тепер нам перемножити їх? Запишемо це як 45, що множиться на 3. Ну і помножити, тут у нас буде одиничка і раз, два, три нолика. І помножити на 1000. Яких одиниць? Сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. І це дорівнює. Ну що ж, тепер 45 помножити на 3. 45 і 45 – це 90, а 90 плюс 45 – це буде 135. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 135. І помножити на 1000 дописуємо 3 нолика тисяч квадратних сантиметрів. Записуємо, що це у нас площа стіни кухні. Ну що ж, виходить, що нам треба плиткою викласти 135 тисяч квадратних сантиметрів. Як зрозуміти, чи нам вистачить, чи ні? Давайте обчислимо площу однієї плитки. Сказано, вона має форму квадрата, тобто ми пишемо друге. Якщо форму квадрата, то я пишу S, позначаю індексом нульове, що це буде площа однієї плитки. Якщо в нас 15 см, то нагадую, що формула у нас а у квадраті, і це буде дорівнювати 15 у квадраті, і це дорівнює 15, що множиться на 15.
Має вийти 225, я пам'ятаю, чому дорівнює квадрат числа 15. Ну, дивіться, ми запишемо це як 15, що множиться, а 15 запишемо як 10 плюс 5. І це дорівнює тоді, як 15 можна записати на 10 плюс 15 на 5. І це дорівнює 15 на 10 це 150, додати, а 15 помножити на 5, знов таки 10 на 5 це 50, 5 на 5 це 25, це буде 75. І це буде дорівнювати тоді 225, 225. Записуємо в дужках чого квадратних сантиметрів. Ну і пишемо пояснення. Це у нас площа однієї плитки. Ну добре. Якщо ми знаємо площу однієї плитки, але нам сказано, що у нас в одному ящику міститься 40 плиток, то щоб дізнатися, скільки ми можемо викласти, якщо ми візьмемо всі плитки, 40 плиток, це скільки міститься в ящику, ми дізнаємося, яким чином треба 225 помножити на 40. Записуємо тоді третя дія. 225, що множиться на 40, і це дорівнює. Як можна помножити на 40? Дивіться, ми можемо 225 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 10. Це буде помножити на 40. Тепер 225 помножити на 2, це буде 450. Залишиться помножити на 2 і помножити на 10. Це дорівнює. 450 помножити на 2, це буде 900. А помножити на 10, це буде 9000. 9000. Пишемо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. І записуємо пояснення. Так. Це у нас площа плиток в одному ящику. Тобто всі плитки в одному ящику мають площу 9000 квадратних сантиметрів. Ну, але таких ящиків у нас є 15. Ну, то давайте зараз дізнаємося, яка буде тоді загальна площа всіх плиток в 15 ящиках. Пишемо четверта дія. Ну і яким чином треба тоді 9000 помножити на 15. І це дорівнює.
Ну що ж, як можна 9000 помножити на 15? Ну, давайте запишемо так. Запишемо це як 9, що множиться. 15 ми пишемо як 10 плюс 5. І помножити 4 нолики я запишу як 1000. Тепер перші дужки розкриваємо, це буде дорівнювати. В дужках у нас буде 9 помножити на 10 плюс 9 на 5. Ну і все це треба помножити на 1000. І це дорівнює. 9 помножити на 10 – це 90. Додати 9 на 5 – це 45. Ну і помножити на 1000. І це дорівнює. Тепер 9, 90 плюс 45 – це буде 135. Ну і помножити на 1000. Це буде дорівнювати 135 тисяч. Ну і записуємо в дужках яких одиниць. Це у нас будуть квадратні сантиметри. І пишемо, це у нас площа плиток в 15 ящиках. Тобто всі плитки, якщо скласти разом, в 15 ящиках будуть мати площу 135 тисяч квадратних сантиметрів. А площа стіни у нас також 135 тисяч квадратних сантиметрів. Тобто виходить, що цих плиток вистачить. Записуємо тоді п'яте. Оскільки 135 тисяч квадратних сантиметрів дорівнює 135 тисяч квадратних сантиметрів, то щоб обкласти стіну кахлем, вистачить 15 ящиків кахлю. Ну і записуємо тоді відповідь. Нас запитують, чи вистачить. Записуємо вистачить.
Ну що ж, ось таке завдання на площу, яке ми виконували по діях. У нас вийшло, що цих ящиків вистачить, але насправді, звичайно, що ніхто так впритул не бере, щоб вистачило, хоч одна плитка завжди розіб'ється, тому беруть, як правило, на декілька плиток більше, ну або на один ящик більше. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.